Вітаю всіх! Це астропрогноз на тиждень з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого лютого включно. І нагадую, що астропрогноз цей загальний, це загальна погода на кожен день, коротко я по кожному дню проходжуся. А якщо ви хочете отримати індивідуальний прогноз, то потрібні ваші дані народження, час, день, місяць, рік і місце народження. І разом зі мною ви зможете спрогнозувати свої майбутні події, подивитися, що, наприклад, має велику вірогідність здійснитися, ну а на що не варто витрачати сили, наприклад, в цьому році. А тепер давайте перейдемо до прогнозу. дев'ятнадцяте лютого, понеділок. У цей день починається поєднання Венери і Марса, і це активний період, який буде тривати десь приблизно тиждень, і його енергію треба спрямувати на творчість, на творення. Це такий аспект, коли особисте життя стикається з громадським. У негативному моменті може втратитися гармонія у стосунках, можуть бути скандали, сварки з партнерами. В цілому в цей час багато енергії витрачається на романтичні та любовні зв'язки, причому людина може стати більш різкою, більш дратівливою, нахабною, нетактовною. І тому, з одного боку, збільшується кількість знайомств, а з іншого боку, людина, яка хоче познайомитися, може видаватися просто нав'язливою. Надмірна чутливість у поєднанні з ігноруванням почуттів та інтересів оточення може підвести у ділових та особистих контактах. І, звичайно, варто звертати увагу на почуття інших, намагатись не напирати, особливо якщо у вас активний характер, багато вогню в карті, то ви можете дуже сильно намагатись домінувати над своїми партнерами в цей час. Цей день, понеділок, особливий для мистецтва, для ремесел, для хендмейду, для виробництва. І може бути надходження невеликого прибутку, одноразового якогось надходження, але також і імпульсивні трати. От захочеться, ну, в понеділок, і в цілому це буде тенденція на цілий тиждень витрачати так імпульсивно гроші. Також у понеділок сонце переходить у знак риб, і тому всіх риб я вітаю із днем народження. Риби – це такий водяний, творчий, емоційний і релігійний знак. Він наділяє суперечливістю та нерішучістю своїх носіїв. При транзиті сонця в рибах люди можуть стати спокійнішими, терпимішими, доброзичливішими. І з'явиться інтерес до пізнання себе, філософії, релігії, духовності. Такий період буде у нас тривати десь приблизно місяць. двадцяте лютого У цей день можна звернути увагу, що буде екадаші. Екадаші – це термін, який прийшов із ведичної астрології, з ведичної культури, і він позначає той період, коли треба дотримуватись посту. І от хто стежить за екадаші, це, до речі, дуже хороша система для оздоровлювання, тому що вона не є травматичною, але дає результати. І от двадцятого лютого варто дотримуватись посту, обмежити кількість їжі. Якщо можете, то просто вживайте рідину, звичайно, не йдеться про алкоголь, а найкраще, щоб це була вода або якісь трав'яні чаї. Так само Венера з Марсом ідуть поруч двадцятого лютого, тому наші пристрасті, наші імпульсивні покупки, наша нетерпимість, але велика кількість знайомств може тривати. Місяць у раку в цей день і посилює романтичні настрої, робить людей чутливішими, сентиментальнішими, схильними до мрійливості й спогадів. В цей день може виникнути непереборне бажання погортати альбоми з фото, відвідати місця, де минуло дитинство, зустрітися, поспілкуватися з батьками. Відносини з протилежною статтю стають більш задушевними та емоційно наповненими. У той же час люди стають більш вразливими, частіше, ніж завжди, можуть відбуватися перепади настрою і примхи. Поганий час в цей день у вівторок для стрижки волосся, для хірургічного втручання в ділянку грудної клітки, а також операцій на слизових оболонках, органах травлення, печінки, жовчному міхурі та підшлунковій залозі. Звичайно, це якщо ми можемо цього уникнути, якщо це не от термінова якась операція. А якщо термінова, то вже виходу немає. Ну, при цьому сподіватися, що все буде дуже супер, то теж не варто. Треба приготуватись на тривалу реабілітацію. двадцять першого лютого, перша половина дня відзначена у нас трином, місяць і Нептун, тому ми можемо очікувати в першій половині дня підсилену уяву, підвищення інтуїції і таке більш легке спілкування, проникливе із людьми. У другій половині дня місяць переходить у гарячий знак Лева та робить опозицію до Плутона, Марса і Венери. І тим самим це і так нелегке поєднання цих планет підсилюється місяцем. На подієвому плані це може програватися як дратівливість, неволодіння собою, нетерплячість, що от може приводити до стану афекту, а потім розчарування. Вже ми будемо каятись, голову посипати попелом.
через свої емоції. В цілому може поширюватись така атмосфера суперечок, скандалів, тому будь-які висловлювання та дії в цей день необхідно ретельно обмірковувати і краще не зустрічатися з конфліктними людьми. Також слід планувати фінанси і варто бути дуже обережним при користуванні із інструментами, із опаленням, із гострими предметами, тому що можуть бути от такі побутові небезпеки. двадцять другого лютого місяць так само йде по Леву, і до опозиції вказаних планет ще додається квадрат від Юпітера. Тому в цей день шлях до досягнення якогось бажання може бути з перешкодами. Час також в цей день може витрачатися безцільно, безрезультатно, і може бути висока емоційність, звичайно. Подієвість в цілому теж може бути висока, тобто багато подій, але навряд чи вони будуть приємними. І, звичайно, краще в цей день якось займатися спортом, фізичною активністю, але з обережністю, не витрачати свою енергію на сварки, не починати якісь нові проєкти. Це невдалий день, в принципі, для бізнесу, можливі збитки, втрати і невиправданий розрахунок, отримання прибутку. Можуть початися також якісь громадські гучні процеси, скандали, боротьба за права чи якісь зміни в фінансових моментах на державному рівні. У вирішенні правових та юридичних питань можуть бути труднощі, і також варто відкласти відвідування офіційних інстанцій, відвідування впливових осіб та контакти з культурними та освітніми організаціями. Для тих, у кого актуальні питання навчання, розумової діяльності, то також можуть бути певні затримки. Тому краще на цей день не призначати щось дуже відповідальне і мозковий штурм не робити. двадцять третє лютого, то тут день викликатиме бажання показати себе у всій красі, що може виражатися у самовпевненості, а люди стають чутливими до того, як оточення до них ставиться, може зачіпати неувага до своєї особи, і через це можуть бути певні непорозуміння. А це також не найкращий час для фінансових угод, для укладання договорів, для оформлення певних важливих фінансових документів. Також в цей день можна звернути увагу, що Меркурій переходить у знак Риб і буде там до дев'ятого березня.
Під час такого положення Меркурія зовнішня активність іде ніби на спад, але активізується внутрішнє життя. Люди взагалі в цей час налаштовані містично, їм може здаватися, що те, що відбувається з ними, оточенням, відбувається не дарма, що в усьому є якийсь таємний намір, сенс. І така зануреність у себе нерідко заважає виконанню робочих обов'язків. У ці дні, коли період буде Меркурія по рибах, особливо уважно дослухатися до внутрішнього голосу, тому що саме інтуїція може підказати правильний хід. Люди, тим не менш, можуть нарікати на невдачі, прибіднятися, тиснути на жалість, а з іншого боку можуть ставати надмірно балакучими і з них легко витягти інформацію, тому що вони стають довірливими і цим може хтось скористатися. Тому у цей час звертайте увагу на незнайомців, на дзвінки з незнайомих номерів, можливо, це шахраї, які хочуть просто вас використати. двадцять четвертого лютого повня. І те, що закладене десятого лютого, буде визрівати, буде якби доходити до своєї кульмінації. Зокрема, пам'ятаємо, що новий місяць відзначився неприємними аспектами, що і заклало програму на неспокійний лютий місяць. Я це відзначала у прогнозі на тиждень, відповідно. І пам'ятаємо, що десятого лютого була атака на Харків, і також почалося обговорення допомоги Україні. Тому на повню та двадцять третього — двадцять п'ятого лютого також можна очікувати погіршення воєнної ситуації, атаки, загострення паніки та неприємні новини. Знати це необхідно, щоб на ці дні не планувати важливих дій та приготуватися до неочікуваних поворотів. Убезпечитися по можливості, не пускати своє життя на аби було, не влаштовувати е, якісь заходи з розпиттям алкоголю, скупченням людей і тримати у спокої свій розум. двадцять п'яте лютого, тут вже у нас місяць у знаку Діви, і бажано цей день присвятити тому, щоб розставити все на свої місця – думки, завдання, побут та здоров'я. Це ідеальний день для того, щоб скласти списки, наприклад, якісь чек-листи, якісь списки на день, роботи, плани на місяць, на тиждень, для того, щоб, наприклад, свою рутину щоденну якось організувати. Це гарний час для справ, що вимагають зібраності, точності, акуратності, для різноманітних розрахунків, для перераховування своїх грошей, видатків, для різних прибирань, наприклад, і в будинку, для дієт, очищення свого організму, для покупок також непогано, тому що мала ймовірність купити якусь непотрібну дрібницю. Також для тих, хто хоче запланувати відвідування перукарні, то волосся при такій стрижці в цей період будуть повільніше рости і добре тримати форму. Тому, якщо хтось стриже просто для того, щоб освіжити кінчики волосся, щоб вони там швидше росли, то це несприятливий період. А якщо у вас гарна зачіска, форма і ви довіряєте перукареві, то, звичайно, ідіть в перукарню і зачіска з формою філігранно там вистрижена та пофарбована триматиметься тривалий час. Також це хороший день для того, щоб полікуватися, сходити до лікаря, продіагностуватися. Ну і починається у нас потроху якісь весінні роботи, тому можна запланувати, по-перше, покупку певних рослин, спланувати свій город, як це буде виглядати. Ну, для кого це вже актуально, то може бути пересадка або оформлення декоративних чагарників та таких рослин, які не дають плодів. Ось такий у нас вийшов прогноз на тиждень. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте коментувати. Саме це допомагає просувати україномовний YouTube. Усім приємного часу доби і до побачення!